За повідомленням прес-центру командування Військово-морських сил України, сьогодні відкрилась дводенна початкова плануюча конференція українсько-російського навчання «Фарватер миру-2011». Робочі групи сторін очолюють заступник начальника штабу Військово-морських сил України, капітан першого рангу Андрій Риженко і заступник начальника управління бойової підготовки Чорноморського флоту Російської Федерації, капітан першого рангу Валерій Хорун. Темою наміченого на період з 16 по 20 травня навчання є проведення миротворчої операції в кризовому районі, а його навчальною метою – напрацювати єдині погляди на форми і методи проведення миротворчих операцій, відпрацювання дій об'єднаного штабу, штабів угрупувань сил при плануванні миротворчої операції і управління силами в ході миротворчої операції, дій і злагодженості підрозділів морської піхоти Чорноморського флоту і військово-морських сил при висадці на необладнане узбережжя, а також відпрацювання спільних дій екіпажів кораблів двох флотів на навчаннях з організації всіх видів оборони кораблів на ходу і при стоянці на незахищеному рейді. Представник управління бойової підготовки Чорноморського флоту Російської Федерації капітан першого рангу Ігор Текунов, відкриваючи конференцію, підкреслив, що співпраця двох флотів не лише продовжується, але й розширюється. Він повідомив, що головна плануюча конференція, метою якої є розробка задуму і порядку проведення навчання, визначення складу апарату керівництва, складу сил, що братимуть участь у навчанні, відбудеться в лютому, а заключна плануюча конференція, під час якої здійснюватиметься розробка і затвердження у керівника навчання плану і комплекту документів навчання, заплановано провести у квітні. Заступник начальника штабу Військово-морських сил Збройних сил України капітан першого рангу Андрій Риженко зазначив, що для Військово-морських сил України навчання «Фарватер миру-2011» є однією з центральних подій в планах бойової підготовки і в планах міжнародного військового співробітництва, і проведення даного навчання буде корисним для обох сторін.